На каналі «Житомир» оглядаємо факти та події понеділка, 24 жовтня. Перший робочий день цього тижня став таким. Доля землі у Миролюбівці тривають громадські активності щодо майбутнього земельних паїв. Спеціальні навчання рятувальників Державної служби з надзвичайних ситуацій відбулися у Новограді-Волинському. Невчасно завершений ремонт поліклініки в Віршанську ставить під питання календар щеплень. Далі про ці та інші події детальніше. Вдруге за останні 7 днів у клубі села Миролюбівка Житомирського району відбулися збори власників земельних паїв. А все тому, що у селян викликають сумніви надзвичайно привабливі пропозиції від представників цукрового заводу з Київщини, які бажають взяти в оренду їх приватну власність. Різні точки зору слухала Оксана Ковальчук.
Ми приїхали, запропонували людям кращі умови на сьогоднішній день. Вони конкурентні. Ми запропонували 8%, це виходить більше 11 тисяч гривень. Ми пропонуємо все-таки соціальну допомогу з кожного гектара. Ми пропонуємо при народженні, при смерті 3 тисячі гривень. Ми хочемо, як кажуть, знаєте, в розвиток села дивитися. Якщо у людей є вибір, вони є власники свого земельного паю, ми не агітуємо, хай люди приймають рішення.
Здавалося б, залишається усім присутнім тільки радіти за прихід інвестора та благодійника у район, потенційне збільшення доходів людей, надходження у місцеві бюджети. Якби не кілька суттєвих але, на які звернули увагу ті, хто долучився до дискусії. Зокрема, місцевий житель, керівник колись успішного колгоспу, екс-голова сільської ради Микола Дубовий зауважив, що присутні, які позиціонують себе представниками Шамраївського цукрового заводу, не надали документів, якими б засвідчили, що вони дійсно займаються сільськогосподарським виробництвом, а це не виключає подальшої суборенди паїв миролюбівців. Не вдалося почути на заході переконливої відповіді на запитання про те, чому розмір плати за оренду землі їх власникам на Київщині з боку Шамраївського цукрового заводу удвічі менший від того, який пропонується орендодавцям Миролюбівки, тим більше за умови, що відстань до київського підприємства з Житомирського села складає понад сотню кілометрів, а якість ґрунтів і там, і тут є приблизно однаковою.
Сьогодні пропонують і другі, які з іншої області, пропонують заоблачні відсотки за заключення договорів. Але сьогодні Схід села і земельні, ну, люди, які здають мені в оренду, показали, що їм не треба заоблачні, кажуть, ці відсотки, тому що це нереальні, кажуть, тільки, кажуть, закидати удочку. А всі люди сьогодні підтримали мене і кажуть, ми працюємо і будемо працювати далі.
Навіть попри запевнення окремих жителів Миролюбівки, що їм за передачу земельних паїв в оренду Шамраївського цукрового заводу уже пропонують кошти та мішки цукру, жодного бажаючого прийняти пропозицію Леоніда Корейби у сільському клубі так і не виявилося. Не вдалося знайти їх і на вулицях населеного пункту.
Працювала дояркою, завідуючою фермою у Швеця, і він дуже допомагає це моєму братові, мати, вони одинокі. І він дуже їм допомагає, спасіба йому. А другі прийдуть, звідки в мене надія, що вони будуть допомагати.
Дуже хороший дядько. Вже 11 років я з ним починала, робила поваром. Приятний дядько, хороший керівник. Ну і ми від його нікуди не хочемо йти.
Ну, Швець землю обробив, ми йому довірили все своє майно і ще й паї. А це якийсь приїхав, хоче забрати нас, він обробив всю землю. Ні, ви що?
Люди в Миролюбівці бояться бути ошуканими і вважають за краще мати синицю в руках, ніж журавля у небі. Оксана Ковальчук, Максим Возний. Новини Житомирщини.
У Новоград-Волинській пожежно-рятувальній частині керівники пожежно-рятувальних підрозділів Житомирщини обмінювалися досвідом у сфері організації служби та реагування на надзвичайні ситуації. Одним з етапів семінару стало проведення тактико-спеціального навчання з особовим складом підрозділів Новоград-Волинського зведеного загону щодо відпрацювання ліквідації умовної надзвичайної ситуації, пов'язаної з вибухами і пожежами на підприємствах зберігання та переробки нафтопродуктів. Крім того, в рамках семінару всім присутнім було наочно продемонстровано порядок проведення змін чергових караулів та здійснено огляд приміщень Новоград-Волинського міськрайонного відділу 10-ї державно-пожежної рятувальної частини на предмет їх відповідності встановленим вимогам. Також учасники наради ознайомилися з пожежною та спеціальною технікою, що знаходиться на озброєнні підрозділу. Об'єднання п'яти населених пунктів Хорошівського району у єдину Іршанську об'єднану громаду дало можливість збільшити надходження до місцевого бюджету у понад 5 разів. На розвиток об'єктів інфраструктури Іршанського ТГ у 2016 році було направлено 1 мільйон 300 тисяч державної субвенції. Вже відремонтовано більше 3,5 кілометрів доріг. Триває процедура придбання шкільного автобуса. Ведеться ремонт двох соціальних об'єктів. Чи все гаразд? Про це у сюжеті.
Малярний шурхіт створює ефект активної роботи. Однак три майстрині на зовнішніх роботах – це уся будівельна бригада, яку застали. Інші, кажуть, пішли на обід.
Сантехніку зробили, теж вийшли. І воно так виходить, що і оперативні роботи в основному.
Тут толкотня не поможе.
А?
Тут толкотня не поможе.
Да, тут бачите, які условия. Мебель скільки. Вон. Це ж не то, що нове здання, загнав сюди 1000 чоловік, чи 500, чи 200, де робота. А тут же ж,
І все ж роботи йдуть повільно, розповідає головний лікар Іршанської лікарні.
Спочатку не було грошей, а тепер, якщо коли вже з'явились гроші, то немає сили ким робити. Ото скільки є строїтелів, стільки вони працюють. Я так розумію, що більше і не буде. Якість влаштовує повністю. Швидкість – ні.
Увесь персонал поліклініки переїхав до сусіднього приміщення. Туди ж вимушені звертатися і пацієнти – до 100 на день.
На базі швидкої допомоги маніпуляції проводимо. От, решта медсестер виконують маніпуляції на дому, домашні стаціонари на дому ведуться, а санітарки допомагають тут, хватає роботи прибирати.
Приміщення амбулаторії – один з двох соціальних об'єктів, де проводять ремонт за рахунок державних субвенцій.
Це термосанація приміщення амбулаторії і термосанація приміщення початкової школи. Проблем з фінансуванням немає ніяких. На поліклініку використовуються кошти Державного фонду регіонального розвитку в розмірі 3 мільйони 600 тисяч гривень. То передбачено щодо проектом як зовнішнє утеплення, заміна даху, так і внутрішні роботи. Два об'єкти будуть завершені, що в цьому році це точно, але ми на сьогоднішній день ставимо завдання, щоб якнаймога скоріше. Тобі ж орієнтовно це листопад місяць.
Не такий впевнений щодо термінів виконроб Петро Іванович.
не знаю, плануємо до Нового року здати. Ну, фактично тут осталося, що двері поставити, поли лінолеум настелити.
А чого ж ви кажете до Нового року, якщо залишилося тільки двері поставити?
А чого тільки двері? Ну, воно кажеться, двері поставити, обналічити треба. Так ще ж у нас перший етаж не закінчили, тож.
Тендер на проведення робіт виграла будівельна фірма, зареєстрована у Житомирі.
Спецремстрой. Безпосередньо угоду укладала обласна державна адміністрація з підрядником.
Кажуть, це не єдиний об'єкт фірми, замовником якого виступила обласна державна адміністрація. А поки поліклініку ремонтують, у Іршанську зривається графік щеплень для малят. Вікторія Лук'яненко, Віктор Підвисоцький. Новини Житомирщини.
Такими є деякі теми випуску, а далі говоритимемо про такі події дня. Житомирську школу номер 3 добудують. Сьогодні представники міської влади показали проекти. Дитячий майданчик демонтовано, мешканці вже проти будівництва багатоповерхового будинка у Житомирі. Єдиний в області центр соціальної реабілітації дітей-інвалідів, попри труднощі, продовжує працювати.
На завершальному етапі обговорення проекту Житомирської школи номер 3 загальну концепцію і проект сьогодні побачили і прийняли в роботу у міській раді. Про це на своїй сторінці у Фейсбуку повідомив заступник Житомирського міського голови Матвій Хренов і продемонстрував фото майбутнього нового приміщення школи. Посадовець наголосив, що затверджені конструктивні рішення, а ось рішення по фасаду відкриті для обговорення. Нове приміщення буде чотирьохповерхове з 24 навчальними класами. Це на 13 більше, ніж у старій будівлі. Також там буде велика спортивна зала та харчоблок, що в 10 разів більше за попередній. Також передбачено підйомник для маломобільних груп населення для інклюзивної освіти. Нове приміщення буде вдвічі більше, ніж попереднє. Підрядник обіцяє, що фундамент зроблять до кінця грудня. Старе та нове приміщення гімназії буде складати єдину архітектурну концепцію і виглядатиме дуже привабливо і сучасно, наголосив Матвій Хренов. Державна прикордонна служба України повідомляє про зміни до правил перетину кордону громадянами України. Зокрема, це стосується посилення контролю щодо виїзду за кордон громадян України, які не досягли 16-річного віку. Відтепер такі діти можуть виїжджати за кордон у супровіді одного з батьків без надання нотаріально засвідченої згоди іншого, виключно за наявності у паспортному документі дитини відмітки про взяття на постійний консульський облік у дипломатичному представництві або консульській установі України за кордоном, а не тимчасовий консульський облік. На постійний консульський облік приймаються громадяни України, які постійно проживають за кордоном. Варто зазначити, що до внесення змін такий виїзд був можливий також за наявності відмітки про тимчасовий консульський облік, що в подальшому могло призвести до оскарження правомірності виїзду. Запроваджений новий порядок, аби запобігти незаконному вивезенню дітей за кордон одним із батьків без дозволу іншого. Він буде сприяти захисту прав як дітей, так і другого з батьків. Жителі провулку Шкільний, що у мікрорайоні Польова у Житомирі, протестують проти будівництва житлового будинку на дитячому майданчику між школою номер 30 та дитячим садочком. Відбулися громадські слухання. Чи досягнули домовленостей містяни та представники забудовника? Про це у сюжеті Михайла Синюгуба.
Цей мікрорайон забудовувався так званими хрущівками 50 років тому. Забудовувався комплексно, поряд із житловими будівлями зведені і школа, і дитячий садок, адже в ті часи Житомир інтенсивно розвивався. І ось недавно стало відомо, що саме в зеленій зоні між дитячим садочком і школою планують звести 10-поверховий житловий будинок з трьома під'їздами. Жителі мікрорайону обурилися.
Нічого тут не залишиться для людей. Для забудовника тут, ну, гарні перспективи, як на те, що тут інфраструктура, тут поліклініка, садик, школа, ціни на квартири відповідно. І він всіми силами старається тут побудувати. А про людей ніхто не думає. Перше, якщо він інвестор, то хай він подумає, інвестори приносять людям якесь покращення життя. Кому стане краще від цього життя, як він тут побудує, як він зробить тут руїну?
Депутат Корольовської районної ради Олександр Магалецький стверджує, що ділянка під забудову через аукціон була реалізована ще в 2005 році, затим її 5 разів перепродували.
Забудовник з Хмельницької області.
В нього проект є, що там, як, чому саме це буде?
Є просто власність на землю, як кадастр цієї землі, как бы разрешения на постройку еще пока нету.
А, це просто наміри.
Да, є просто наміри.
Жителі мікрорайону під час громадських слухань заявляли про своє незадоволення тим, як вирішується питання майбутнього будівництва.
Всі наші хатки вже 50 років вистояли. Гепне оце свая. Я кажу того, хто приходив сюди, я говорю, свая, ми зробимо дірочки, кому ти вішаєш лапшу? Я 40 років був будівельником. Як ця свая буде тако зайде всередину, там у нас тріщини, каналізація тріщить. Це звернуть, все пропаде. Хіба можна стільки людей поставити під удар? Не можна так.
Представник будівельної компанії акцентував увагу на тому, що все буде добре, зведуть будинок, приведуть благоустрій території, але його тут і не слухали.
Якщо це нікого не цікавить, а от суто ви хочете прийняти рішення про заборону будівництва, що ви проти категорично, то це ваше право.
І цим правом жителі мікрорайону скористалися. Вони звернулися до влади не давати дозволи на будівництво будинку у щільно заселеному житловому масиві. Михайло Синігуб, Віктор Підвисоцький, новини Житомирщини.
У 2011 році в Коростишеві було відкрито центр соціальної реабілітації дітей-інвалідів. Він став першим в області. Тоді, майже 10 років тому, таке поняття, як реабілітація, лише входило в обіг не лише лексичний, але й в якості практичного надання допомоги. І саме Коростишів став першим містом на Житомирщині, де було зареєстровано такий центр. У минулому році Коростишівський центр реабілітації вимушено змінив велике приміщення, в якому розпочинав свою роботу, на значно менше. Втім, незважаючи на це, діти з особливими потребами отримують послуги у комфортних умовах. Тему продовжить Ольга Степуренко.
У мене хлопчик Синдром Дауна родився.
Пані Оксані важко стримуватися, коли мова йде про її сонячного хлопчика.
Він дуже гарно розмовляє.
Владику 7 років, хлопчик цього року уже пішов до першого класу спеціалізованої школи Коростишева. Втім, на заняття до центру реабілітації продовжує приходити систематично. Мама Оксана каже, що саме індивідуальні реабілітаційні заняття сприяли тому, що її син, який має синдром Дауна, уже пішов до школи.
Він старається допомагати і стола прибрати, як в столову ходять, і допомагає діток і вдіться, і моторика пальчиків він допомагає застьобувати штанці. Ну, все в школі дуже добре. Ми і лікуємося, і логопеди, дефектологи, психологи, масажисти. Ми займаємося як тільки можемо, і курс лікування, щоб йому більш дати толчок, щоб він у нас розмовляв.
Ініціювала створення центру реабілітації для дітей-інвалідів Коростишеві його директор Євгенія Антонівна. Пані Євгенія згадує, що спершу було створено центр соціальної допомоги, який потім переріс в центр реабілітації. Його організація та створення для директорки було пов'язано з особистою драмою.
У мене дитина 80-го року народження, Наталка, важка форма ДЦП, дитина не ходить, не сидить, говорить. Ми в 96-му році з батьками створили організацію Асоціація захисту прав інвалідів з дитинства «Надія», де мене обрали головою правління. І я вже хотіла щось зробити для своєї дитини, і для своїх дітей, і для мам, в яких постигла ця доля така важка. За рік моєї роботи на посаді голови правління я знайшла приміщення. Керівництво району і міста пішли нам на зустріч. Ми взяли в оренду садочок, запущений дитячий садочок. І там зробили ремонт, і вже в 97-му році ми діток прийняли найважчі дітей, які за станом здоров'я не можуть відвідувати загальноосвітні та дошкільні заклади.
Сьогодні центр надає послуги з психолого-педагогічної реабілітації, консультування, діагностика, корекція та патронаж, фізичної реабілітації, масаж. Особливо люблять вихованці заняття соціальної та побутової реабілітації, де мають можливість самі собі приготувати щось смачненьке.
Так що ми Лізі приносили тільки що з тобою?
Чай.
Чай приносили Лізочці, так. А що ми з тобою сипали в чайочок? Розкажемо давай.
Сахар.
Сахар сипали, молодець.
А скільки тобі років?
9.
На кожну дитину, згідно з індивідуальною програмою реабілітації та обстеження, складається індивідуальний комплекс реабілітаційних заходів. Головне не забувати, що для досягнення результату потрібно систематично відвідувати спеціалістів.
Це в нас хлопчик з рисами аутизму, але він у нас, ну, не в важкій формі. Він у нас іде на звернену мову, розуміє нас. Спочатку він як прийшов, то боявся, мовчав. Зараз він вимовляє трошки слова. А так ми тут допомагаємо дітям відкриватися, знімати навантаження, щоб дітки почувалися трішки впевненіше.
Дівчинка — це в нас Яночка. У нас внаслідок післяоперативного втручання головного мозку пострадала верхня кінцівка і нижня кінцівка, підвищений тонус м'язів. Так ми це розробляємо. Вона не ходить. Ручку ми вже трохи добилися результатів, що вона її не піднімала колись це так догори, як зараз. Ще нам ще з ножкою розібратися, ну, і поставити на ножки, щоб ця дівчинка пішла.
Загалом в Коростишівському районі зареєстровано 179 дітей з інвалідністю віком до 18 років. Лише у поточному році інвалідність вперше встановили 22 дітям. Втім, постійна робота батьків та соціальних працівників дозволяє значно зменшити вплив статусу на життя дитини.
Але якщо наші діти, які в нас займалися і пішли в загальноосвітні заклади, і поряд з дітками навчаються, і нормальні в них результати, то це також досягнення. І які дітки, які зовсім не ходили, то зараз стоять і вже за руку з батьками йдуть, це досягнення. Оце наші такі, здається, маленькі здобутки, а для нас це великі досягнення. І треба бачити очі батьків і дітей, які вони задоволені.
Питання роботи Коростишівського центру соціальної реабілітації було внесено в план роботи міжвідомчої координаційної ради, під час засідання якої керівники реабілітаційних центрів для дітей з особливими потребами з усієї області знайомилися з роботою колег з Коростишева. Хоча ще нещодавно стояло питання взагалі доцільності існування такого центру в Коростишеві.
Дуже довго точилися перемовини між різними гілками влади, бути чи не бути даному центру. І сьогодні, врешті-решт, коли були відкинуті всі політичні амбіції, і сьогодні у Коростишівському районі створили такий центр. Безумовно, він ще маленький, він потребує розширення. В нашій Житомирщині ми створили 8 таких центрів, але я впевнена в тому, що реформування, яке відбувається сьогодні в громадах, воно зробить все для того, щоб такі центри були створені у всіх громадах.
Ольга Степуренко, Сергій Базилюк. Новини Житомирщини.
Громадська організація «Милосердя» стала переможцем конкурсу та отримає з міського бюджету 69 тисяч гривень для здійснення заходів, спрямованих на захист бездомних осіб. Відповідний конкурс був оголошений рішенням виконавчого комітету міської ради. Днями конкурсна комісія оголосила переможця. За умовами конкурсу претенденти повинні були надати пропозиції щодо створення у місті комплексного закладу для осіб, які опинилися в складних життєвих обставинах, забезпеченням соціально-побутових, юридичних, психологічних, консультативних послуг. Заявки щодо участі у конкурсі подали дві організації «Милосердя» та «Збережемо ліси Полісся». Обидві організації презентували цікаві напрямки роботи, але за підсумками вивчення документів члени конкурсної комісії надали перевагу та визнали переможцем соціальний проект «Милосердя». Активісти організації переможця запропонували ще одну ідею, і тепер члени виконавчого комітету розглянуть можливість встановлення у місті спеціальних контейнерів для збору вживаного одягу та взуття для безхатченків. Далі у випуску спортивні новини від Сергія Богінського.
В селищі Новогуйвинське відбувся фінальний матч з футболу за Кубок Житомирського району між командами «Пак Трейд Висока Піч» та «Дангард». Щоб дійти фіналу, обидві команди мали перемогти усіх суперників, і ця фінальна гра зібрала вболівальників з різних населених пунктів, які заповнили усю глядацьку трибуну. Гравці обох команд продемонстрували видовищний футбол. Було багато результативних моментів. Частіше атакували футболісти Дангарду, це і втілилось в результат. Кубок чемпіонів Житомирського району завоювала команда «Дангард».
Хотіли, звісно, більше забити, були моменти, але 2-0 задовольняє, щоб виграти цей матч і отримати кубок району.
Ну а як взагалі враження від сезону?
Мої хлопці дуже гарний сезон видали, звісно, дуже вдячний їм за самовіддачу, те, що вони роблять на полі.
В перерві футбольного матчу представники Федерації футболу Житомирського району нагородили переможців першої ліги. Чемпіоном в ній стала команда «Лука Агро». А після матчу було нагороджено переможців вищої ліги району. Кубок за перше місце одержала команда «Танкіст Новогуйвинське».
Враження самі чудові. Ми виграли чемпіонат. Ми не участвували один рік. Потім нам довелося пройти першу лігу, ми її виграли і зразу сходу виграли і вищу лігу. Ми, звісно, дуже задоволені цим.
Представники Федерації футболу Житомирського району відзначили також кращих гравців чемпіонату і тих, хто сприяє розвитку футболу в районі. Зараз значна увага приділяється розвитку футбольної інфраструктури у сільській місцевості.
Побудовано повністю нове поле, новий стадіон у Станишівці, відновили футбольне поле у Березівці, у Денишах, де тепер команди мають змогу приймати на своїх стадіонах ігри і приходять багато глядачів місцевих, які дійсно цікавляться і люблять футбол. І це є приклад для молодого покоління, яке в своєму селі дивиться на дорослі команди, які грають, і в майбутньому хочуть також стати футболістами.
Сергій Багінський, Володимир Рябуш. Новини Житомирщини.
Таким є цей інформаційний день. Наші репортери продовжують відстежувати усе варте уваги. І про це завтра о цій порі на цьому ж каналі. До побачення. За інформацією синоптиків, у найближчі 3 доби у Житомирі та області очікуються стабільні погодні умови. Місцями хмарно, без опадів. Вітер південно-східний з переходом у південний від 4 до 8 метрів на секунду. Температура повітря 25 та 26 жовтня вночі 2-4 градуси тепла, вдень 5-7 градусів вище нуля. 27 жовтня 0,2 градуси тепла, вночі, вдень від 3 до 5 градусів тепла. 26 та 27 жовтня синоптики прогнозують дощ з мокрим снігом. Атмосферний тиск 755 міліметрів. Вологість повітря 63% і поступово зростатиме до 98%.